Вшанування пам'яті захисників і захисниць України є невід'ємною частиною нашого сьогодення. Задля цього у Миргородській громаді проводяться різноманітні заходи, зокрема і спортивні. Так, двадцять першого вересня, у Міжнародний день миру, в місті започаткували турнір із шахів пам'яті земляків-героїв. У першому регіональному змаганні взяли участь двадцять два шахіста громади, які показали силу розуму та стратегічного мислення. Начальниця відділу культури Миргородської міської ради Лариса Петченко розповідає, до проведення турніру долучилися Миргородський міський будинок культури та публічна бібліотека імені Давида Гурамішвілі.
Ми дуже вдячні всім Збройним силам за те, що ми маємо змогу проводити такі мирні змагання у День миру. Ми дуже вдячні Збройним силам України за всі наші мирні світанки, за всі наші мирні, спокійні вечори. Ми віримо в нашу перемогу, як віримо в перемогу найсильнішого спортсмена на сьогоднішніх змаганнях.
Перед початком змагань учасники вшанували пам'ять усіх захисників і захисниць, які полягли на війні. Серед них і наші земляки, які, на жаль, посмертно отримали звання Герой України за свою мужність – Олександр Оксанченко, Степан Чобану, Олександр Федорченко та Денис Василюк. У регіональному турнірі взяли участь шахісти від тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого до дві тисячі тринадцятого років народження. Усі вони добре знають техніку гри і були готові змагатися за перемогу. Найкращих гравців обирали в кількох категоріях – ветерани спорту, юніори, дівчата та чоловіки. Присутніх із початком першого турніру вітали начальниця відділу культури Лариса Петченко, голова Миргородського осередку Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Петро Стукало, директорка міського будинку культури Ірина Іщенко та директорка публічної бібліотеки імені Давида Гурамішвілі Анна Мірошніченко.
Це відкритий регіональний турнір. Сподіваємось, що крім нашої громади, згодом в ньому брати участь будуть і інші представники з інших регіонів України, ну, принаймні з Полтавщини. Колись Миргород дуже славився своєю шаховою школою, і ми сподіваємось, що ми повернемо цю славу нашому рідному місту.
Турнір пройшов на хорошому рівні у дружній атмосфері. Кожен учасник прагнув продемонструвати свої найкращі здібності. Грали шахісти за швейцарською системою. Усього відбулося сім турів. Змагання відзначилися напруженими партіями, де досвідчені шахісти і юні спортсмени навіть грали один проти одного. За допомогою обережних, виважених ходів, логіки та блискучих комбінацій визначалися фаворити. За чесністю та правильністю ігор стежив чемпіон області з шахів, суддя першої категорії Георгій Горгола.
Давно, я думаю, в Миргороді не було такого турніру після того, як Валерій Яворовський виїхав до Німеччини. На жаль, не проводилися у вас такі масові турніри, двадцять два учасники зібралися. Тому я теж приєднуюся до всіх найкращих побажань. Бажаю вам успіхів у турнірі і перемоги.
Перемоги всім. Переможуть найсильніші, але перемоги всім, тому що ви прийшли на цей турнір і стали його учасниками.
Під час фінальних раундів трималася інтрига. Останні партії визначили переможців першого регіонального турніру з шахів пам'яті земляків-героїв України. Так, серед ветеранів почесне перше місце виборов досвідчений шахіст Олексій Модло. Серед чоловіків переможцем визначили Захара Іщенка. Найкращим гравцем у категорії юніори став Артем Кісіль, а серед дівчат перемогу здобула Соломія Жеребко. Також серед призерів турніру є гравці, які посіли другі і треті місця: Микола Романів, Валерій Петров, Уйві Гусейнов, Василь Трубаєв, Ілля Верещак, Ростислав Сазанський, Михайло Ратушний, Альона Гаркавенко та Діана Рябкова. Планується, що подібні змагання стануть традиційними. Турнір став не лише змаганням інтелекту, але й можливістю об'єднати громаду навколо спільної мети – вшанувати пам'ять героїв, які до останнього захищали наші життя і свободу всієї України.